Клим Савур, Дмитро Роман Семенович Клячківський, провідник ОУН, організатор і перший командир УПА «Північ». Саме він відіграв значну роль в організації та розбудові відділів УПА на Поліссі та Волині. Народився у місті Збараж Тернопільської області четвертого листопада тисяча дев'ятсот одинадцятого року. В сім'ї банківського клерка. Завжди від нього била рішучість, безкомпромісність, сила волі. Сам був невисокий, блондин, лице продовгасте, а погляд очей мав якийсь особливий, незвичайний, яким пронизував людину наскрізь, заглядав у душу. Був дуже інтелігентний і скромний. З природи не говорив багато, більше слухав. Завдяки рішучості та командному хисту Дмитра Клячківського повстанцям вдалося звільнити від радянських окупантів цілі райони Волині. Чекісти намагалися будь-якою ціною захопити насамперед командирів УПА. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поблизу села Суськ Рівненського району у нерівному бою Клима Савура було вбито. Він відійшов у вічність як справжній воїн, нескореним і непереможеним.